Мені написала одна жінка в Тіктоці, попросила мене зробити розпаковку на 2100 гривень. Що таке 2100 гривень? Це те, що вона отримує як одинока матір з двома дітьми. Друзі, ну що, ну от взяли продукти там, сонячна олія, сардина, консерви, макарони, якісь пластівці, молоко, ну класика. Трішки порошку для того, щоб попрати, мило, зубна паста, ну, туалетний папір, ну мінімально те, що людині необхідно, хліб, ну і все-таки двоє дітей, на іграшки тут явно не вистачає, абетка для малят. Все. Друзі, на цьому, власне, 1000 гривень, вона закінчилася. В жінки є 200 на двох дітей і на себе. Не знаю, що ще тут можна сказати. Очевидно, що прожити на це абсолютно неможливо. А потім ми питаємо, а що в нас з демографією, а чому нас так мало, а що далі? А от що далі.